На виборчих дільницях зафіксували перші порушення. Не всі почали працювати вчасно. сорок шоста дільниця відкрилася о пів на дев'яту. Представник від партії «Наш край» зірвав пломби з сейфів. Міліція довго складала протокол. Комісія вимушена була перераховувати бюлетені і звіряти їх номери. На дільниці по Стрілецькій один не вистачило дванадцяти бюлетенів для голосування за міського голову. На тридцятій дільниці одночасно з'явилося шість чоловік, які зареєструвалися як представники ЗМІ. Головний ходив зі списком та інструктував. На дільниці в тридцятій школі спостерігач на порозі агітував за команду «Батьківщини», чітко називаючи номери в бюлетені. В геріатричному пансіонаті під столом одного з членів комісії знайшли коробку з паспортами. Окрім того, на виборчих дільницях було зафіксовано і ряд інших порушень. Невідомий чоловік під виглядом соціолога відкрито агітував за нині діючого міського голову, акцентуючи увагу на тому, що він усім нужденним роздає по п'ятсот гривень. На дільниці по вулиці П'ятницькій привезли частину бюлетенів з іншого округу. Виявлено триста п'ятдесят вісім невикористаних бюлетенів з чужої дільниці. До того ж, близько тридцяти виборців за цими бюлетенями вже встигли проголосувати. За даними Громштабу, станом на дванадцяту тридцять явка виборців складала двадцять відсотків.